Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. Там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несячи розслабленого, несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелі над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там, і думали собі: як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого так мислите у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: стань, візьми своє ліжко і ходи. Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мов до розслабленого, кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Став той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. І дивувалися всі, хвалили Бога й казали: ніколи ми такого не бачили. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо про розслабленого. І це є щось, що в Євангелії є дуже рідкісне.
Знаєте, дуже часто Ісус, бачучи віру людини, її зціляє. Але це є одне з дуже рідкісних випадків, де Ісус зціляє людину, бачучи віру когось іншого. Бо тут, не ба... тут коли опускають цього чоловіка, Ісус не, ка... не пише, що бачучи віру цього чоловіка. Він каже, що побачивши їхню віру. Говорячи не про розслабленого, а про його друзів. Про тих, які чоловіка розслабленого на ліжку перше витягнули на дах, потім розломали дах чужого чоловіка їм і потім його спустили. Уявіть, що ці друзі насправді були готові. Наскільки вони ризикнули, наскільки вони були готові потім знести будь-який штраф чи кару за те, що вони роблять, щоб допомогти своєму другові. І бачучи їхню віру, Ісус був так зворушений, що Він зцілив цього чоловіка. Дуже часто під час посту заохочується, щоб дивитися на себе, щоб дивитися на своє життя. Але я хочу, щоб ми сьогодні, дивлячись на це, подумали, а які ми друзі? А що ми готові ради наших близьких і рідних? Чи ми готові на все ради тих, кого ми цінимо? Чи ми готові зробити, поломити комусь хату і сказати, я тобі відбудую, я відплачу будь-який штраф, але я це зроблю, бо моєму рідному це треба. Я готовий на все ради тих, що близькі мене. Знаєте, є одна така, один такий випадок, раз був, що був один хлопець, ну, малий ще в школі, школярик такий дуже чемний, все відмінник, вчасно, нікого не прогулював, нічого. І раз викликають його тата до директора. Тато дуже здивований, каже, чи все нормально, чи щось з ним сталося. А секретарка каже, так, але прошу підіть, він сьогодні набив іншого учня.
Тато приходить, бачить, там той сидить, теж трохи пошарпаний, ну, бо то не було однобічно, знаєте. Він дивиться, каже, ну як ти міг, ти такий в мене файний, ти такий відмінник. Ну, твій старший брат, то я ще від нього таке чекаю, ну але від тебе я таке би ніколи не очікував. Ну що могло стати, щоб ти таке зробив? А він каже, інший хлопець сьогодні образував нашу сестру. І тато обернувся, пішов до директора і казав, він все правильно зробив. Я його так виховав. Він відмінник, він все робить правильно. Він сам ніколи не бився, хоч були ситуації, де він міг, він себе навіть не захищав. Але свою молодшу, молодшу сестру він мав захистити. Він правильно зробив. Чи ми таку саму постанову готові прийняти, як цей малий хлопець? Що на собі ми знесемо що-небудь, але ради рідних і близьких ми готові на все небо. І зараз теж задумаємося, всі наші захисники, які зараз поставили під загрозу своє здоров'я, свою безпеку, я переконаний, що ніхто з них не думав, що я це роблю ради себе. Що кожен з них, ідучи на таку, ставячи себе в таку позицію, в таку небезпеку, думав, я це роблю, щоб спасти свою сестру, свого брата, своїх, баб... своїх батьків, дідусю, бабусю, дітей, жінку, рідних, близьких. Це є ті люди, що насправді готові на все, щоб інші були в безпеці. Це є ті, що готові з собою ризикувати ради інших. Чи ми теж маємо то в собі, щоб бути готові з собою жертвувати для інших, щоб своєю вірою спасти не себе, а своїх близьких. Щоб Ісус, дивлячись на них, сказав: «Я зцілю там тих, бо я бачу вашу віру».
Знаєте, легко за себе повстати, легко за себе молитися, просити щось, відстоювати. Але важливіше якраз відстоювати не для себе, а за інших. Як Ісус часто казав, що навіть найгірші грішники таке роблять, за себе відстоюють. Але якраз християни мають відстоювати інших, захищати тих, що себе не можуть захистити, і підтримувати тих, що потребують ту підтримку. Беремо приклад цих чоловіків, які були готові на все ради свого друга. Бо усвідомлюйте це на секунду. Ви людина, яка прийняла Ісуса, купу народу завалило вже до вашої хати, ви вже трохи під стресом, і тут хтось починає валити вам стелю. Ну, я думаю, що ви точно скажете, слухайте, як то ви собі таке дозволили. Я точно викличу поліцію на таке. А ці чоловіки не втікли, не, не розбіглися, а вони були готові на все. Просто за шанс, що, можливо, їхнього друга зцілиться. Чи ми теж готові ризикувати для наших близьких і рідних? Нехай Бог нас дасть ту силу, ту хоробрість і ту настирливість, щоб інших близьких до нас захищати. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.